У Черкасах на окремих перехрестях не працюють світлофори під час відключення електропостачання, тож водії орієнтуються на дорожні знаки, розмітку та правила пріоритету. Проїхати деякі перехрестя складно, каже Андрій.
Дуже великі пробки, дуже багато аварій. Краще б їх не відключали. Щось придумали таке, щоб якось вирішити цю проблему.
Втім, автомобілістів виручає уважність і толерантність на перехрестях, так кажуть самі водії.
Є незручності, але враховуючи толерантність водіїв, це помітно, як кожен пропускає, чекає, тобто в Черкасах толерантність існує, але да, незручно, тому що ти не розумієш, то ти стоїш довго, то ти стоїш там швидко, то ти хочеш проскочити, а боїшся, що проскочиш зараз і попадеш у ДТП, тому так, трошки незручно.
Зараз дуже багато в місті автомобілів, стало тяжче, але я помітила, водії стали більш чемними. Дуже часто, коли ти навіть їдеш з другорядною, тебе пропускають.
На тих ділянках, де світлофори тимчасово вимкнені, за потреби чергують регулювальники, розповідає Ольга Пінчук, старша інспекторка прес-служби та капітан поліції.
Регулювальник у місті Черкаси виставляється лише за необхідності, а також відповідно до завантаженості лінії 102 і інтенсивності дорожнього руху. Якщо на лінію 102 надходить багато повідомлень про ускладнення дорожнього руху, якщо поліцейські, їдучи, бачать ускладнення дорожнього руху, вони реагують та допомагають водіям проїхати перехрестя.
Загалом у Черкасах 96 світлофорних об'єктів, із них 42 працюють навіть під час відключень. Саме ці перехрестя визначили як найбільш важливі для безпеки та керування потоком транспорту.
Поки в Черкасах є електроживлення критичної інфраструктури, лікарень, з установ захисту і військових частин і таке інше, до тих пір будуть працювати 42 світлофорних об'єкта. Це ті світлофори, які спільно з патрульною поліцією визначені як, ну, вибачте за тавтологію, критичні для регулювання дорожнього руху.
Закуповувати резервне живлення для світлофорів не планують, адже не вважають це ефективним рішенням.
Покошений бідака.
Про це розповідає Сергій Отрешко, директор департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури та екології.
Якщо не буде живлення в критичній інфраструктурі, то світлофори будуть, ну, не, скажімо так, не перша проблема щодо відновлення. А як тільки відновиться критична інфраструктура, повторюся, це охорона здоров'я, це водопостачання, це теплопостачання в зимовий період, одразу почнуть працювати світлофори, тому ми обрали саме такий шлях. І тому станом на зараз якихось, скажімо так, кричущих випадків, що якийсь світлофор не працює і це створює там небезпеку і великі проблеми, ну, нам про це невідомо.
Валерія Кісільова, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.
Включили.